Вітаю тебе! Подивись, скільки цікавого можна зробити з ниток. Розмаїття поробок просто вражає. Бджілка, їжачок, павучок, сонечко. Давай спробуємо і ми. Зробимо ось таку чудову яскраву дівчинку. Зробимо їй чудове яскраве волосся. А потім ти можеш зробити їй зачіску чи підстригти. Весною так хочеться змін. Нову зачіску, нову стрижку. Ось такі у мене вийшли дівчата. Три подружки. Тобі знадобиться для ось такої поробки, роздивись ще, як гарно вийшло. Волосся таке рідке получилося у мене. Ти можеш робити подвійну нитку, вдягати. Ось та дівчина з короткою зачіскою, інша з довгим волоссям. Все, як ти хочеш. Тобі знадобиться допомога батьків. Приготуй нитки, які у тебе є. Картон з обличчям. Нужно вирізати обличчя навпіл, потрібно зігнути, щоб вийшло охайно і однаково. Підправити потрібно вушка. Обличчя знизу у мене широке вийшло. Повужче роби. Малюємо обличчя, очі, ніс, посмішку, вушка і дирокол. Отвори робимо поруч, одна біля одної. Додати, ось, бачиш, додала і зіпсувала трошки. На картон наматуємо нитки, зрізаємо ту довжину, яку ти хочеш. Протягуй нитки у кожен отвір.
Можеш брати пару ниток, не по одній, а відразу дві. Тоді волосся вийде гуще. І так, у кожен отвір. У мене знайшлось тільки три кольора ниток. Ось так. Можна плести коси, можна зав'язувати бантики. Виробляй все, що хочеш. А якщо різна довжина, відріж зайве. Ось так. Дуже обережно це роби. Не забувай працювати з ножицями, потрібно дуже обережно. Ось готова подружка. І ще одна. У мене вийшло три. Три подружки. Ну що ж, до побачення і до зустрічі!